Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Ранок почався звично. Кава на льоту, тісний автобус. Лана розуміла, що вже спізнюється. Вона швидкими кроками дріботіла коридорами офісу. Нічого не віщувало катастрофи. Та щойно Лана переступила поріг кабінету начальниці, зрозуміла: сьогодні буде сутужно. На столі лежали роздруківки, немов розкидані після бурі. У повітрі насувалася гроза. «Скільки можна косячити?» – лунав грізний голос начальниці. «У тебе навіть помилки якісь безглузді. Ось, що це?» Аліса Денисівна ткнула в місячний звіт довгим манікюром так різко, що ледь не зламала нарощену красу. «Іди переробляй. І взагалі, якщо не справляєшся, звільняйся. На твоє місце черга стоїть». Начальниця була доглянутою, привабливою жінкою, але варто було її розізлити, і вона перетворювалася на абсолютне зло. Лана мовчки вийшла з кабінету. До кінця робочого дня лишилося трохи більше години. Треба встигнути, хоч і премії її вже позбавили. Вона переживала, що останнім часом життя перетворилося на суцільну чорну смугу. Що не день їй ставало все важче. Тиждень тому вона зателефонувала мамі. Та, як часто, виявилася не в дусі. І з нічого влаштувала скандал, звинуватила доньку у всіх можливих гріхах, а потім з пересердя кинула слухавку. Лана щоразу хотіла звикнути до цього, але не могла. Їй ставало боляче так, ніби знов відкрилася стара рана. Тепер вона і телефонувати вже боялася. Два дні тому Лана загубила свою банківську картку. Довелося блокувати, замовляти нову. А вчора єдине тепле створіння в її житті, тримасна кішка Сіма, полізла на балкон за пташкою і зірвалася вниз з третього поверху. В Лани мало серце не вискочило з грудей. Потім дівчина з полегшенням видихнула. Коли побачила, що та встала, обтрусилася і пішла. Але коли Лана спустилася у двір, кішки вже не було. Минула майже доба, а Сіма так і не з'явилася. Вона сиділа над паперами, звіряючи цифри, щоб все було до ладу. В голові гуло. Та так, ніби все перед очима перемішалося. Ще хоча б хвилинку, вмовляла вона себе. Потім нарешті закінчила і здала цей злощасний звіт, ледве стримуючись. Лана вийшла з будівлі офісу і побрела додому. Навіть у магазин сходити не було сил. Вдома просто впала на диван і розплакалася. Виснажено, без жодної надії.
Півгодини тому сльози закінчилися, але легше не стало. Навпаки, поповзли темні огидні думки, ніби хтось нашіптував. Зроби лише один крок, і всі твої митарства закінчаться. Лана повільно почала прислухатися. А й справді, для кого я живу? Нехай чужим до мене немає ніякої різниці. Але ж мати, чому вона зі мною так? Значить, я їй не потрібна. Сім'ї в мене немає, он кішка і та зійшла. І від того, що вона раптом вирішила, стало дивно легко, майже спокійно. А хай потім думають, як хочуть і що хочуть. Холодно майнуло в її голові. Пізно буде. Полегшення прийшло від самої ідеї, що завтра вже нічого не доведеться. Ні йти на роботу, ні просити вибачення за те, чого вона ніколи не робила. Лану накрили нестерпні, майже істеричні веселощі. Вона відкрила вікно і видерлася на підвіконня. І ось, коли лишився один єдиний крок, телефон задзвонив. На екрані висвітився незнайомий номер. Вона не хотіла відповідати, та подумала. А раптом це останній людський голос, який вона почує в житті, і несміливо натиснула зелену кнопку. «Алло», – тихо мовила вона, але на тому боці мовчали. Якщо вже телефонуєте, то кажіть щось. Її почало дратувати це дивне мовчання. «Доброго дня», нарешті пролунало. Низький чоловічий голос повільно пробивався крізь динамік. «Будь ласка, не кладіть слухавку». «Хто ви і що вам потрібно?» Лана злісно стиснула телефон. Вона поспішала, а її, як назло, відволікали від найважливішого рішення у житті. Та розумієте, я просто хотів почути людську мову. Тиждень ні з ким не розмовляв. Подумав, якщо ніхто не відповість, то тоді все. Він судомно зітхнув, а вона не зрозуміла його натяку. Як це, ви не маєте змоги спілкуватися? Можна було просто вийти прогулятися до парку. Та й спілкуйтеся собі на здоров'я. Це ж так просто. Лана задерла ноги на широке підвіконня, зручно влаштувавшись на ньому. Я не можу, безнадійно мовив чоловік. Я живу на п'ятому поверсі. Тиждень тому пішла дружина. Його голос став тихішим і помітно бринів. Я б від такого теж пішла. Чоловік ти чи ні? Лана не розуміла його проблем. От у неї стільки халеп, а йому що? Я у колісному кріслі, майже рік вже. Боюся, п'ять поверхів туди й назад уже не подужаю. Ліфта у будинку немає. Голос набрав упевненості, але не став менш сумним.
У тебе немає ніг? З жахом запитала Лана. Вона миттю схаменулася, але вже було пізно. Слово вилетіло, і його вже не спіймаєш. Ну що ти? Травма хребта після Д Т П. Я ходити не можу. От така халепа. Їй здалося, що він тихо посміхнувся, хоч і зітхнув. Лану неначе обдало з відра холодною водою. Всі її проблеми і життєві ситуації відразу здалися надуманими. Адже вона має можливість вільно пересуватися, радіти, спілкуватися. А цей чоловік замкнений в чотирьох стінах, і цілком ймовірно, що в нього закінчилися навіть запаси їжі. Вони поговорили ще півгодини. Лана записала його адресу і за деякий час вже стояла перед дверима з двома величезними пакетами. Їй на диво відкрив молодий симпатичний привітний чоловік на інвалідному візку. Я Лана. Тільки тепер до неї дійшло, що вона навіть імені його не знала. Олексій. Він усміхнувся так, ніби чекав на неї все життя. Виявилося, що вони жили зовсім недалеко одне від одного. Лана бігала до нього щодня і кожного разу упевнювалася, що її власні негаразди, порівняно з його лихом, дрібниці. Ті самі дрібниці, через які раніше їй не хотілося жити. Характер Лани почав змінюватися. Вона дбала про Олексія, а сама ставала сильнішою, рішучішою і впертішою. Спершу вона соромилася задавати зайві питання, обходила гострі теми, боялася ненароком зачепити те, що йому досі болить. Але Олексій сам вмів знімати напругу. Легко, майже невимушено. Поруч з нею він сміявся щиро, голосно, так що сміх відбивався від стін квартири. Вона вперше побачила, він зовсім не жаліє себе, не ховається за болем, не чекає на співчуття. Одного разу вона прибігла захекана. «Слухайте», влетіла вона до кімнати, але він підняв руку, зупиняючи її запитання. Адже він сприйняв це по-своєму. «Лано, не бійся говорити, я все витримаю. І твою правду теж. Я просто...» Вона видихнула, опускаючи погляд. «Я приходжу до тебе і забуваю про всі свої проблеми. Наче тут інше повітря, взагалі інший простір». Олексій видихнув з полегшенням, почувши її откровення. Він нахилив голову, ніби обдумуючи її слова. «Може, ти не забуваєш?» – промовив він повільно. «Може, тут просто легше дихати вдвох?» Їхні погляди зустрілися, і Лана знала. Завтра вона знову прибіжить. І післязавтра. І так до безкінечності. Бо поруч з Олексієм її власні негаразди і справді здавалися дрібницями. Але вперше це не лякало її, а заспокоювало.
І тут же, як за помахом чарівної палички, знову знайшлася Сіма. Кішка просто сиділа на килимку біля дверей і чекала Лану з роботи. Начальниця, як завжди, намагалася зірватися на дівчині зранку. Та Лана не стала слухати її тираду. Аліно Денисівно, яке ви маєте право кричати на мене і принижувати? Я не можу працювати в такій атмосфері. Якщо зараз трапиться мігрень, я піду на лікарняний. Де ви знайдете заміну? Дівчата з відділу пирснулися від сміху. Начальниця мовчки обернулася і вийшла. А коли за нею зачинилися двері, Лана почула за своєю спиною схвальні оплески. Ввечері Лана подзвонила мамі, яка не витримала мовчання. «Доброго дня, доню. Чого ти не дзвониш? Тобі все одно, як живе твоя мати? Чи ти невдячна? Як ти смієш?» – кричала мама. Я кину слухавку. «Кидай», – байдуже відповіла Лана. Через два дні мама знову зателефонувала. Вибачень не було, але розмова пройшла спокійно, без образ. Через тиждень Лана переїхала до Олексія. Свою квартиру почала здавати. Їхня дружба переросла у щось більше. Ніжність, довіра і подяка. Саме так, мабуть, народжується кохання. Лана на виручені гроші найняла масажиста для Олексія і записала його на басейн у вихідні. Чутливість його тіла потроху поверталася. Одного дня захворіла Ланина мама, і вона відпросилася з роботи на дві доби, щоб поїхати провідати її. Олексій чекав, лежав на дивані і сумував. Того дня на вулиці влупив сильний сніг. Чоловік точно розрахував час автобуса, скільки потрібно, щоб дістатися додому. Але Лани не було. Телефон давно був недоступний. Минуло година, дві, три, і він переживав. Відганяв від себе погані думки. І нарешті ключ повернувся в замку. Серце Олексія мало не вискочило з грудей. Душа помчала їй назустріч. Коханий, автобус застряг у заметілі, а телефон розрядився, кричала Лана, знімаючи верхній одяг у передпокої. Я ледве дісталася. Коли вона зайшла до кімнати, Олексій стояв за два кроки від крісла і посміхався. Лана підбігла до нього. «Як ще мені з тобою пощастило», – мовив чоловік. «Ні, це нам обом стало щастити з того дня, коли ти набрав випадково мій номер», – усміхнулася вона до нього. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.